Традиційно 1 січня щороку набувають чинності різні нормативні акти, ухвалені Верховною Радою в минулому році. Як саме змінюється законодавство від сьогодні, розповімо далі.
В умовах війни держава намагалася оперативно реагувати на всі її виклики. Тож в 2022 році було ухвалено чимало законодавчих змін. Багато норм вступають в силу з 1 січня 2023 року.
У 2023 році з 1 січня набирає чинності низка законодавчих актів. Зокрема, це державний бюджет України на 2023 рік. Його основні показники – це мінімальна заробітна плата щомісячна 6700 гривень, прожитковий мінімум 2589 гривень на один календарний місяць. Також встановлено державним бюджетом середньозважений курс іноземної валюти долара США до гривні на рівні 42 гривні 20 копійок. Це середньозважений курс на весь наступний рік.
Бюджет країни ухвалено з величезним дефіцитом – більше 1 трильйона гривень. Та незважаючи на це, держава зберігає всі соціальні гарантії, зокрема і для внутрішньо переміщених осіб. І хоча основне фінансування буде спрямоване для армії, все ж 17% державних видатків піде саме на реалізацію соціальних програм та виплату пенсій.
У 2023 році Україна продовжить виконувати всі свої соціальні гарантії перед всіми верствами населення, як тими, хто залишився в тимчасовій окупації, як і тими, хто виїхав на територію підконтрольну уряду України. Правда, дещо змінилася реєстрація за соціальною та матеріальною допомогою. Але якщо ви виїхали з тимчасової окупації, зареєструвалися як ВПО, а потім змінили своє місце проживання, то вам дійсно треба звернутися до ЦНАПу та проінформувати соціальні служби, де зараз ви знаходитесь і де ви будете отримувати всі соціальні гарантії.
Деякі зміни відбудуться у сфері пенсійного забезпечення. Так, у 2023 році для виходу на заслужений відпочинок у 60 років потрібно мати щонайменше 30 років страхового стажу. У березні відбудеться індексація пенсії з урахуванням розміру інфляції та динаміки зміни заробітних плат. До того, мінімальна пенсія матиме розмір 2093 гривні.
Ще невеличкі зміни – це в подальшому статистична та фінансова звітність з 1 січня 2023 року буде подаватися виключно у електронній формі, щоб автоматизувати ці процеси та унеможливити будь-які маніпуляції зі звітністю.
В 2023 році нарахування субсидій відбуватиметься через пенсійний фонд, якому збільшили дохідну та видаткову частину на 12,6 мільярдів гривень. Українці, що вже мають субсидії, отримуватимуть їх і надалі. Нарахування відбуватиметься автоматично.
Середній розмір субсидії становитиме 1800 гривень. Крім того, згідно з державним мораторієм, ціни на природний газ, опалення та гарячу воду не зростатимуть до кінця опалювального сезону. За прогнозами, рік буде складним, та українці довели, що можуть подолати будь-які труднощі.